Про головне на шістнадцяту годину тридцятого листопада від медіагрупи «Об'єктив». Російська армія завдала ракетного удару по цивільних об'єктах на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок тридцятого листопада. Обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії тривають на Слобожанському і Куп'янському напрямках. Харківська область залишається другою після Луганщини за сумарною тривалістю повітряних тривог та першою за їхньою кількістю. Відповідну інфографіку опублікував телеграм-канал ю ей War Infographics. За підсумками двадцять четвертого листопада на Харківщині було оголошено тисяча чотириста двадцять п'ять повітряних тривог, які загалом тривали п'ятдесят діб, сімнадцять годин та тридцять вісім хвилин. Найспокійніше у цьому плані Закарпаття, йдеться у публікації. У Салтівському районі Харкова чоловік підірвався на вибухівці. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також додав, що п'ятдесятиоднорічного потерпілого госпіталізовано. Стан медики оцінюють як середній. В області з настанням холодів почастішали смертельні пожежі через порушення правил пожарної безпеки. Про це повідомили в прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Одна така пожежа, на якій загинув тридцятитрирічний чоловік, вночі сталася у Великій Рогані. Ще одна смертельна пожежа сталася також минулої ночі у селе Просяне Харківського району. Голова Харківської облради Тетяна Єгорова-Луценко погодила відпустку та виплату матеріальної допомоги депутату обласної ради Володимиру Святашу. Відповідний документ у своєму розпорядженні має редакція сайту «Думка». Нагадаємо, двадцять першого листопада цього року експертна рада рекомендувала Харківській облраді розглянути питання про позбавлення Святаша звання почесний громадянин Харківської області. У прес-службі облради на питання кореспондента «Думки», чи дійсно Єгорова Луценко погодила відпустку Святашу, спочатку повідомили, що це не відповідає дійсності. Але наступного дня відповіли, що поки не коментують цю інформацію. В Ізюмі, який за початковими прогнозами цієї зими міг зовсім залишитись без опалення, поступово відновлюють систему тепломереж. Про це повідомила прес-служба Ізюмської міськради. Протягом минулої доби до опалення в Ізюмі підключили ще два багатоквартирні будинки на вулиці Київській, а також чотири багатоповерхівки на проспекті Незалежності. Нагадаємо, після звільнення керівництво міста оцінювало руйнування в Ізюмі як дев'яносто відсотків. Це були головні події на шістнадцяту годину тридцятого листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».